Вітаю! Олена, розкажіть, будь ласка, в чому ж різниця між професійним відбілюванням і домашнім?
Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти в кількох словах, чим відрізняється домашнє відбілювання від клінічного відбілювання. Домашнє відбілювання полягає в тому, що вам дають в клініці капи і дають відбілюючий компонент, яким ви користуєтесь вдома, наносите, вдягаєте, носите певну тривалість часу. Клінічне відбілювання відбувається в клініці, і це зазвичай триває до години, часом до півтори. Чим вони відрізняються як наслідок? Клінічний варіант більш швидкий, домашній варіант більш триваліший і щадний. Тому вам вирішувати, який з двох вам підходить. Якщо ви хочете відбілити зуби, звертайтесь до нас, ми розповімо про всі плюси і мінуси відбілювання. Чи підходить воно вам, чи це найкращий варіант конкретно для вас. Чекаємо в нас. Стоматологія Єрмакових, Шопена, 22А.